Скажіть, будь ласка, це рішення було оприлюднене?
Це рішення, як і всі інші рішення виконавчого комітету, були оприлюднені на офіційному сайті виконавчого комітету Харківської міської ради.
Я заперечую, не були. Можна зараз перевірити.
Google все помнит.
Повідомлення прес-служби Харківської міської ради. Якщо необхідно, ми можемо залучити ці документи до матеріалів справи.
Ну, це ж ви подаєте доказ.
Воно було опубліковано на офіційному сайті 19.05. Редакція публікації додається в такому вигляді, як воно було опубліковано на сайті Харківської міської ради, прес-служба це підтверджує. І те рішення, яке було оприлюднено 19.05, в ньому є посилання на рішення Харківської міської ради від 10.09.2008 року.
Якщо ми подивимось на список рішень виконавчого комітету за травень, то це рішення тут присутнє. Але на що я хотів би звернути увагу, це на цей ідентифікатор, який, як ми можемо припустити, є порядковим номером, за яким додавалося це рішення на сайт міської ради. Цей ідентифікатор має номер 41257. Якщо ми подивимось, наприклад, на виступ пана Кернеса на тому ж самому засіданні, на якому приймалося це рішення, то цей виступ має порядковий номер 40915. Тут він каже про проект рішення, о сносе зелених насаждений на участке і так далі. Якщо ми, наприклад, візьмемо документ за номером на дві одиниці більшим, ніж виступ пана Кернеса, то це вже буде документ, який датується 21 травня. Тобто, якщо цей ідентифікатор є показником того, коли документ додавався до сайту, то якщо, за словами пана Коваленка, цей документ, це рішення було додано на сайт 19 травня, то воно повинно було бути додано раніше, ніж цей документ, який датується 21 травня. Тобто його номер, якщо мої хибні уявлення мають якийсь сенс, повинен бути меншим, ніж номер 40917. Аж ніяк не може він бути таким, як він є зараз, тобто 41 257.
Скажіть, будь ласка, Що є підставою, на ваш погляд, для скасування і визнання нечинним рішення виконавчого комітету про видалення зелених насаджень? І конкретизую питання. Що порушив виконавчий комітет міської ради при прийнятті рішення про видалення зелених насаджень?
Ну, <laughs> ваша честь, я надавав пояснення в минулому судовому засіданні.
Пояснення є в матеріалах справи.
Більш того, я копію цих пояснень надавав представнику позивача, тільки додав сьогодні про те, що документи, згідно якими за процедурою, визначеною Кабінетом міністрів України, постанова номер 1045 01.08.2006, оформлювалася не в тій послідовності, яка визначена пунктом 4 порядку видалення дерев, кущів, газонів, затверджений цією постановою.
Наступне питання. Чи визнає представник позивача те, що виконавчими органами Харківської міської ради до розгляду цього питання на засіданні виконавчого комітету були надані виконавчому комітету всі необхідні документи, які передбачені постановою 1053?
В даному випадку мова йде про те, чи всі були документи, пакет документів мався у виконавчого комітету для прийняття саме такого рішення.
Ні, ваша честь.
Чого не вистачало відповідно до мети?
По-перше, погодження було недійсним.
Так.
По-друге, усі ці документи, які оформлювалися, нібито передували прийняттю рішення, містять посилання на скасоване рішення 19-ї сесії 27.02.2008 року. Тобто ці документи я вважаю також недійсними і вони не могли застосовуватися при прийнятті рішення Харківським міськвиконкомом, незалежно від того, в якій версії слід його читати.
Ви вважаєте, що вони не дійсні.
Чи визнаєте ви те, що наявність або відсутність рішення про надання земельної ділянки у користування для будівництва дороги, наявність або відсутність в рішенні виконавчого комітету посилання на рішення Харківської міської ради не тягне за собою ніяких правових наслідків?
Я вважаю, що посилання на чинний чи нечинний нормативний акт в рішенні органу місцевого самоврядування має дійсно великі правові наслідки. Якщо рішення органу місцевого самоврядування посилається на нечинний акт, то воно є автоматично нечинним. Якщо воно посилається на чинний акт, то це Ця претензія, яка висловлювалася позивачем в минулому судовому засіданні, знімається. Але ми до цього не з'ясували, на мою думку, яка ж з цих копій є справжньою.
От тому давайте на цьому і залишимось. Вибачте. Ось тому суд і ставить на обговорення питання в порядку забезпечення доказів, направлення доручення прокурору міста Харкова щодо проведення перевірки в порядку статті 97 Кримінально-процесуального кодексу України зауважень, заяв, зроблених в судовому засіданні про фальсифікацію рішення міської ради від 19.05.2010 року номер 156. Ваша думка.
Так, ваша честь, в даному випадку мало, на мій погляд, є ознаки або службового підроблення, або службової недбалості, яке мало, з огляду на те, що йдеться про видалення, навіть за оцінкою міськвиконкому, з якою ми не згодні, про видалення зелених насаджень на суму 37,5 тисяч гривень. Тому я, звичайно, підтримую це.
Сідайте, будь ласка. Думка представника. Ви підтримуєте?
Так, я підтримую.
Підтримуєте. Думка представників відповідача. По черзі, будь ласка.
Шановний суд, я вважаю, що я також підтримую цю заяву і вважаю, що все ж таки уповноважений правоохоронний орган поставить крапку цьому питанню.
Сідайте, будь ласка.
Звичайно, ми підтримуємо ініціативу суду про направлення у наглядовий орган, який здійснює нагляд за додержанням законів, у тому числі при прийнятті рішень органами місцевого самоврядування. І якщо тих доказів, документів, приводів, які були доведені представниками Харківської міської ради, не впевнило і не запевнило представників позивача, що вони помиляються у тому, що Харківська міська рада, виконавчі органи були зацікавлені у прийнятті рішення на тих документах, які, на їх думку, були оформлені неналежним чином, то ми теж зацікавлені у тому, щоб відповідні матеріали були направлені в органи прокуратури. Це дасть нам можливість надати і туди відповідні документи. І я думаю, що прокурорська перевірка, не упереджаючи рішення, яке буде прийнято судом за наслідками розгляду адміністративного позову, буде суттєвим доказом того, що було судом прийнято об'єктивне і законне рішення. Ми підтримуємо це питання і також зацікавлені в тому, щоб була проведена відповідна перевірка.